Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії і в форматі цих студій продовжуємо надалі пошук місії України. В крайньому відео ми відкрили для себе таку дивовижну річ, як егоїтет, як те, що має в майбутньому розвинутися з нашого егоїзму до всеохоплюючої любові. І саме для того, щоб глибше зрозуміти це явище, ми мусимо заглибитися в цю тему, саме в цю тему, тему егоїтета. І для цього, я думаю, нам треба поговорити про таку дуже цікаву річ, як алхімія фінансів. І цій темі ми присвятимо кілька наших відео. Сподіваюся, що всім буде цікаво. Отже, поговоримо про гроші. Уявіть собі таку річ. Ви приїжджаєте в велике незнайоме місто, де ви нікого не знаєте, виходите на вокзалі і з здивуванням відчуваєте або відкриваєте, що у вас в кишені 100 гривень. Попробуйте уявити ваші відчуття. І другий момент. Знову ж це саме місто, цей самий вокзал, ці самі люди, все те саме, тільки у вас в кишені не 100 гривень, а 100 купюр по 100 доларів. Які в цьому випадку ваші відчуття? І про що це говорить? Це говорить про те, що саме гроші, їх кількість визначає рівень нашої внутрішньої свободи. Тобто, коли у нас 100 гривень в кишені, ми дуже обмежені в наших діях. У нас, можна сказати, в душі може бути паніка. І навпаки, коли у нас є достатньо фінансів, ми спокійні, ми можемо багато собі що дозволити, ми захищені. І тому перше, з чим пов'язуються гроші, це свобода. А тепер уявіть собі другу ситуацію.
У вас, так би мовити, багато грошей, як кажуть, кури не клюють. І маленька нерозумна дитина, ну 3 рочки чи 2, невелика різниця. Чи дасте ви своїй цій дитині гроші, велику суму грошей? Очевидно, що ні. Не тому, що вам шкода, а тому, що є розуміння, що гроші для такої маленької дитини – це велика небезпека. І ви, як батько, маєте відповідальність перед дитиною і перед тими грішми, які, взявши ця дитина в руки, може, що вона собі може з ними зробити, чи що можуть з нею зробити. І ми приходимо до другого розуміння, що гроші – це відповідальність. Отже, гроші – це свобода, і гроші – це відповідальність. Поставимо собі питання, а чому таку велику вагу мають гроші? Ну, давайте будемо думати разом. От ви заходите в їдальню, берете миску борщу і розраховуєтеся за цей борщ з кимось на касі. Зрозуміло, звична ситуація, у вас не виникає питання, ні в кого не виникає питання. Але як ви приходите додому, і вам дружина подає навіть може більшу миску борщу і може смачнішого борщу, їй ви ж не платите гроші. Чому в одному випадку ми платимо, а в другому випадку цього не відбувається? Якщо це, скажімо так, здорова традиційна сім'я, тобто не та, яка створена, скажімо так, на основі сімейного контракту. В здоровій сім'ї, яка створена по любові, все тримається на довірі. І саме відсутність цієї довіри в їдальні і заміняють гроші. Тобто, можна сказати, гроші – це є те, що заміняє довіру. Якщо ми йдемо далі, то тут пишемо довіра. Звідки береться довіра? Дуже все просто, дуже все зрозуміло. Довіра, будь-яка довіра береться з наших вчинків. Якщо ми зустрічаємо на вулиці якусь бездомну собачку, ми бачимо, з якими переляками очима вона нас дивиться, який острах вона має. Але якщо ми їй дамо кусочок хліба чи ковбаски, а тим більше, якщо ми другий раз їй дамо, то коли вона нас побачить, вона з радістю до нас біжить, махає хвостиком, ластиться, стрибає, тобто вона має до нас довіру. І ця довіра породжена на наших вчинках. Ми своїм вчинком заслужили цю довіру. Тому довіра – це напряму пов'язано з нашими вчинками. Вчинок – це не що інше, як проявлена воля.
Тобто ми, щоб зробити якийсь вчинок, мусимо прикласти волю. А якщо ми говоримо про гроші, то гроші – це, можна сказати, купюра, грошова купюра – це концентрована воля. Ми можемо цілий тиждень чи навіть цілий місяць вкладати свою волю в якусь діяльність, а в кінці за це все одержати одну чи кілька купюр. Тобто в маленькій купюрі сконцентрована наша багатоденна воля так само, як в маленькому жолоті сконцентрований багаторічний, може столітній, чи двістілітній, чи тисячолітній дуб. Таким чином, можна сказати, що вчинок – це саме воля. І коли ми тримаємо в руках гроші, то ми тримаємо в руках не що інше, як нашу сконцентровану волю. А воля – це є сама суть людини. Ми створені з субстанцією духів волі, як вже не раз про це говорилося, ще на древньому Сатурні. Їхня субстанція – це тепло. Ми створені з їхнього тепла, і все, що ми робимо, ми робимо через цю субстанцію, ми робимо через цю волю. І тому воля виходить далі, якщо йдемо по сходинці, воля – це є тепло. А де в нашому тілі живе тепло? Де воно перебуває? Воно перебуває в нашій крові. Кров – це є не що інше, як та субстанція, яка акумулює нашу волю, яка її виробляє, і це відбувається завдяки тепла. Тому тепло, коли ми говоримо про тепло, ми маємо на увазі, що тепло пов'язано з нашою кров'ю. І якщо йти далі, що таке кров, задатися собі питанням, тоді можна сказати, що кров, як говорить духовна наука, і не тільки, це є не що інше, як фізичне проявлення нашого «я» або проявлення нашого «я» у фізичному тілі. Так само, як інші тонкі тіла мають свої фізичні проявники в нашому тілі, наприклад, ефірне тіло фізично проявляється в лімфатичній системі, астральне тіло в нервовій системі, так я проявляється в крові, в кровоносній системі. І тому кров – це є наше я. Я для того, щоб вона розвивалася, існувала і розвивалася, мусить зобов'язано опиратися на дві базових субстанції. Це на свободу і на відповідальність.
Чому так? Тому що без свободи наше «я» перетворюється на «ми». Тобто «я» наше завжди індивідуальне. Якщо тільки до нашого «я», до нашої діяльності додається ще якесь «я», зразу стає «ми». Тому «я» мусить мати абсолютну свободу, щоб бути «я». А без відповідальності, коли людина, це «я» не має відповідальності, то «я» не розвивається. Тому що тільки через відповідальність це «я» може взяти роботу або відповідальність сама за себе. Тобто вона може працювати сама собою і таким чином весь час повищувати свій рівень розвитку. Таким чином, ми бачимо, що коло замкнулося. Я людини базується або відповідає свободі і відповідальності. Тобто це те, що її рухає, це те, на чому вона стоїть. І тепер, якщо ми поглянемо на цю схемку, то дивіться, свобода і відповідальність дорівнює я, а вчинок дорівнює волі. То цілком можна допустити, що і тут теж можна поставити знаки дорівнює. Тобто гроші і кров, між ними теж знак дорівнює. Гроші, тобто кров, це є не що інше, як я людини, воно поєднане, ми вже про це говорили, то гроші – це не що інше, як кров соціуму. То якщо тут я, то тут буде ми, тому що в соціумі це все належить всім, там же не буває я. Там же, якщо я, то це не соціум, якщо соціум, це не я. І тому кров пов'язана з я, гроші пов'язані з ми. І якщо ми подивимося тепер, то дійсно так і є. В нашій фізичній організації кров яку роль виконує? Воно розносить по всьому, до всіх органів нашого тіла розносить кисень і поживні речовини. Те ж саме у організмі великого соціуму виконують ту саму роль, виконують гроші. Тобто вони до найдальших куточків людської спільноти розносять блага, які виробляє економіка і послуги. Тобто це те саме у великому, що відбувається у маленькому, там, де циркулює кров. Про цей зв'язок грошей і крові завжди знали окультисти, завжди знали духознавці, мудреці. І не тільки знали, а вони прагнули Поєднати оцих два фактори, гроші і кров, вірніше, знайти дієвий засіб, який би їх міг завжди поєднати практично. Власне, цим і займалася алхімія. Така дивовижна, така цікава і, здається, вже тепер давно забута наука, як алхімія. І ця наука за мету ставила найголовніше – це знайти філософський камінь і знайти елексир молодості. Філософський камінь – це для того, щоб можна було перетворювати магічним способом, як вони кажуть, зробити способом трансмутації, перетворювати неблагородні метали, такі як свинець, олово, перетворювати в золото і в срібло. А еліксир молодості для того, щоб мати вічну молодість. Можна сказати, що от ви не знаходите, що це якраз наша тема, про те, що ми хочемо говорити. Тому що, що таке золото? Це є багатство, а багатство – це є гроші. І що таке еліксир молодості? Це є вічне життя. А до вічного життя має відношення наше вічне неумируще «я», яке з інкарнації в інкарнацію проходить на землю і не помирає, тобто воно має насправді вічне життя. І оцих два фактори, якраз з цими двома факторами дуже сильно цікавилася і цікавиться алхімія. І про це ми вже будемо говорити у нашій наступній зустрічі. На сьогодні все. Дякую за увагу.